Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами подивимося ваш таропрогноз на вересень 2025 року, тож влаштовуйтеся зручніше. Почнемо ми з колоди Tinseltown Таро, таро старого Голлівуду. Давненько, мені здається, її не було на YouTube-каналі. Перш за все, хочу вас привітати з настанням осені, як я осіння дівчинка, найбільший, напевне, фанат затишної осінньої естетики. Хочу побажати, щоб осінь була для вас саме такою затишною, періодом нових починань, періодом вітру змін. Тому давайте подивимося, що вона вам принесе. Налаштовуйтеся, щоб не було ніякої осінньої журбиночки, <laughs> осінньої депресії, щоб не було, а тільки затишок. Ми подивимося, що ж вам принесе цей вересень, а він обіцяє бути цікавим, тому що вже у нас коридор затемнень. Так, овни, що для вас? А вам коридор затемнень <laughs> буде розпочинатися просто чудово. Тут у нас трійка кубків. Це святкування. Хтось буде святкувати початок навчального року, хтось захоче продовжити свої канікули, чи у когось ще буде відпустка продовжуватися. Це зустріч з друзями, це може бути не обов'язково у відпустці, але от зустріч з колегами навіть, коли ви проводите приємно час, коли у вас є привід для радощів, коли у вас є привід обговорити щось. Це от святкування. Це може бути шопінг з подругами, там, чи вийти кудись на коктейлі, на морозиво, чи вже на гарячий шоколад. Подивимося за естетикою і за погодою. Але зазвичай у вересні нас ще тішить теплом погода. Подивимося, як буде цього разу. Так, що ще овнам принесе вересень? Овни для вас. Семірка пентаклі, овни, місяць розпочинається розкішно. Це карта очікування, це карта результатів, це карта визнання вашої праці. Можливо, ви десь отримаєте уже винагороду. Але зачекайте, це ще не буде апогей, такий максимум того, на що ви заслуговуєте. Ця карта закликає вас набратися терпіння. Наприклад, якщо ви робили якийсь анонс, ви там починаєте навчання, або ви починаєте якийсь проект, або ви починаєте якусь роботу, то це час, коли приходять перші клієнти, це час, коли приходять перші учні, це час, коли приходять перші результати, і те, над чим ви працювали, там знімали якусь кінострічку, воно вже починає приносити свій результат.
І, наприклад, це може бути, коли ви вже щось робили і вже дійсно отримуєте публікацію. Наприклад, проєкт уже якийсь у вас завершився, або ви зробили щось, малювали щось, шили щось, знімалися десь, готували якусь презентацію. І ось вже у вересні про це говорять, уже воно публікується, уже це на виду, уже ви бачите перші результати того, у що ви вкладалися. Але просто знайте, що це карта, яка каже, що це ще не максимум, ви можете більше і далі буде більше. Просто потрібно набратися терпіння. Ну, карта чудова, до речі, і з погляду фінансів також. Але з погляду фінансів це більш таке очікування. Ви можете отримати щось дещо пізніше. Так, що ще принесе овнам? Овни, що ще вам принесе вересень? Овни для вас. Так, помірність – це карта спокою, це карта рівноваги, це карта балансу. Бачите, у вас вересень розпочинається так доволі помірно, доволі поступово, я би навіть сказала, з хороших новин це не буде, наче вас повністю опускають в якусь холодну воду. Ні, овни, у вас це все буде дуже так ніжно, я би сказала. По цій карті ви знаходитеся під покровительством вищих сил, янгол-охоронець ваш також на вашому боці, обов'язково овни тут. Ця карта також вказує про баланс от праці і відпочинку. Наприклад, ви от плідно попрацювали, і тут потрібно ще і відпочити. Якщо ви більше відпочивали, то тут уже потрібно і попрацювати. Тобто це таке правило золотої середини. Можливо, вам буде дещо сумно, <laughs> так, тому що ця карта може часто така бути скучненька, як хтось її вважає доволі такою скучною, але я так не вважаю, тому що особливо в період сезону затемнень, а у нас уже розпочався сезон затемнень з 23 серпня. Перше затемнення у нас буде у знаці Риби 7 вересня, і також ще буде затемнення у знаці Діва 21 вересня. Тому ви, будь ласка, знайте, що саме в ці дати краще не приймати якихось суперважливих рішень, підписувати якісь суперважливі договори і щось невідворотне таке робити краще не потрібно, краще зачекати. Тому ось не перебирати ні з емоціями, ні перепрацьовувати, ні занадто багато відпочивати. Знаєте, тут буває так, що ми відпочили наскільки, що можна було навіть трішечки менше відпочити. Ось це про це.
Це карта такої помірності. І знаєте, ви <laughs> з Терезами, минулі герої минулих затемнень, минулі 2 роки вас затемнення підштовхували до дуже великих змін, тому тут бути спокійними в сезон затемнень – це для вас просто дар. <laughs> Чесно кажучи, і для мене також. Так, у мене місяць у Овні. І дно колоди я ще подивилася, а тут у нас імператор, режисер. Це може бути якась важлива роль керівника, чоловіка, батька, режисера дійсно у вашому житті. Або ж ви, це карта Овна. Ви можете тут проявити свої лідерські здібності, так, ви можете керувати, бути босом, взяти за щось відповідальність. Або, якщо ви самотні, це навіть може вказувати на комунікацію або зустріч з таким чоловіком. Він доволі сміливий, десь домінантний, власний такий. Або це ви, овни, навіть якщо ви дівчина, жінка. Так, імператор буде присутній у вашому житті, але ви, овни, такі запальні, що ви самі можете бути імператорами. А у нас наступна колода – це Solar Kingdom. Підібрала її не випадково, адже у нас сезон затемнень, а вона з естетикою астрології, неба. Так, що ще принесе овнам вересень? Для вас вісімка жезлів. Отут уже все прискорюється. Багато новин, багато повідомлень, багато руху, багато переміщень, комунікацій. Можете отримувати якісь листи, повідомлення, можете їх відправляти, можете щось постити, наприклад. У вас це все дуже-дуже-дуже буде активно. Хтось буде якісь пропозиції творчі отримувати. Готуйтеся до переміщень, можливо, взагалі от багато справ бути, коли ви мотаєтеся з однієї частини міста в іншу частину міста, коли ви фігаро тут, фігаро там. Так, що ще? Що ще? Рицар кубків, можливо, ці листування будуть навіть романтичними. Це карта відкритого серця, це карта флірту, це карта романтики і це карта відпочинку або якоїсь романтичної поїздки. Це може бути романтичний вікенд, це може бути побачення, це може бути похід разом в кіно або в театр, наприклад, уже розпочинається сезон театрів. Можливо, ви активізуєтеся десь в мережах часто <laughs> ці рицарі пишуть, і ви можете активно з кимось комунікувати, навіть бачитися. Це може бути в прямому сенсі як якийсь юнак, який проявляється у вашому житті. Але будьте уважні, тому що рицар кубків, він завжди такий, знаєте, не дуже серйозний, це більше про роман, це більше про Курортний роман – це більше про якусь таку пригоду, про якусь історію, аніж про щось повністю таке серйозне. Але це творчість. Бачите, тут, до речі, і сонце, і місяць десь може бути в районі повні. Повня у нас 7 вересня. Побачимо. Напишіть мені обов'язково, як у вас програлося. Це карта взагалі, коли вам захочеться відчувати оці емоції, пережити якусь пригоду, флірт, отримати якісь залицяння. Це може бути навіть через кіно, це може бути навіть через сюжет в літературі, в книзі, не обов'язково фізично. Так, що ще, овни? Семірка кубків. Ой, щось мені здається, що тут дійсно онлайн, ви про щось можете мріяти, щось можете обирати. Це карта, якщо спілкування, то це спілкування не фізичне, а більш таке в мережі, ось, або дистанційне. Тут ви можете щось обирати, який фільм подивитися, обирати, куди поїхати у відпустку, обирати дату, коли ви зробите ту чи іншу дію. Але це ще й карта ілюзій, тому потрібно вам, овни, обирати це все, знаєте, головою. <laughs> Головою. Краще цю карту перевести в творчість, можливо, дійсно будете полювати за квитками в театр, наприклад. Це чудова карта. Це також карта, коли можуть посилюватися сновидіння, вони можуть бути інколи навіть віщими. Це карта фантазій. От, можливо, хтось захоче реалізувати себе творчо, почне, можливо, якось навіть щось знімати, писати. Карти чудові. І я подивилася тут дно колоди, а тут солярне затемнення. Тобто тут у нас була повня, дивіться, як чудово, це от емоції переповнюють, і тут затемнення в рибках. А тут сонячне затемнення, також воно сходиться завжди астрономічно з молодиком, з новолунням, новим місяцем. І це у нас буде навколо 21 вересня. Ну, чудово, таке нове починання на вас чекає, нова історія, нові ви. Так, і ще оракул на сьогодні у нас є, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимось, яка практика буде корисною для вас у вересні. Овни, для вас це з'єднатися з землею. Така тут уже затишна карта, якраз ніби рання осінь, тому що дерева ще зелені, але уже такий лук <laughs> у вас тут теплий, затишний. І це може бути час на природі, час у лісі, у парку.
Тримайте оцей зв'язок з природою. І так поставила колоду, і от тут Plan a Vacation. Можливо, хтось буде з вас планувати тут дійсно відпустку. Ну що ж, овни, я вас обіймаю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Не забувайте підписуватися, ставте лайк і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!